Рукавички виробника Armored Claw. Колір коричневий та чорний. Чудові рукавички з захистом, які зроблені зручно, мають подушечку на долонці, мають пальчики для сенсора, еластична вставка по боках, захист для фаланг пальців та для зовнішньої частини долоні. Регульоване зап'ястя, зручні та гарненькі. Просто це трішки не мій розмір, але для гарних котячих лапок якраз. Так.